Сполучені Штати Америки при недолугому керівництві президента Трампа, який знаходиться в такій залежності від Путіна, що ви навіть не уявляєте, я, мабуть, один в Україні найбільше знаю, яка це залежність, що Сполучені Штати Америки із лідера, світового лідера по захисту миру і демократії і свободи у світі, по, по самій могутності економічній і військовій оснащеності, Трампом опущені нижче плінтуса. На сьогоднішній день не існує так званого міжнародного поліцейського, який слідкував за світовим правопорядком, захистом демократії і свободи. Вийшло, як з-під води будьок, Китай.